Вона буде інфантильною, дуже маніпуляторкою, інфантильна з дитячої позиції. Да? Вона стає дуже безвідповідальною. Да? Я ж дівчинка, я ж дівчинка. Вона маніпулює через свою слабкість. Вона не росте у розвитку взагалі. І вона не росте взагалі по життю. Да? Я не можу, я не можу, ти зроби. І вона буде шукати собі татка. Вона буде шукати собі татка постійно, папіка. Да? І як це виглядає? Я не вмію, ти зроби. Ну я ж дівчинка, я не розуміюся в цьому. І іноді це миленько виглядає для чоловіка, але коли його багато, то це вже від цього іноді тошнить. Да? Купи, купи мені, дай мені, дай мені, зроби, зроби за мене. Ну, коли це постійно, то мало хто з чоловіків хоче бути папенькою. От чомусь з чоловіками така історія рідко трапляється, коли у чоловіка є потреба бути папою. А от, блядь, у жінок постійно є потреба бути мамою. Розумієте? Вона буде постійно от гратися в слабкість і шукати собі батька, шукати собі батька. І чому чоловік втікає від такої тіньової дівчинки? Тому що він не хоче дитину. Чоловіки, на відміну від жінок, у них немає потреби бути папіком. Ну, папіком, в смислі, щоб їбатися, да. Знаєш, дід там молоду дівчинку зловив, да. Но от бути татком, знаєш, таком, як жінка усиновляє чоловіка, в чоловіка такого немає, такої потреби. Тому що чоловік не хоче дитину, він хоче дорослу жінку, да? Жінку, якою можна життя будувати, да? А не нянчитися.